тридцятого листопада в Україні відзначається чудове свято – День святого Андрія Первозванного. За старовинними літописами він був одним із дванадцяти апостолів Христа і приніс слов'янським народам християнство. Крім того, святий Андрій передбачив, що на Дніпровських кручах, там де він установив хрест, згодом з'явиться славетне місто, що стане осередком православної віри. Так і справдилось, на священному місці постав Київ. З тих пір наша церква вшановує цього святого, першого посланника Божого на слов'янську землю. А на Дніпровських кручах збудовано храм Андрія Первозванного. Але цього дня припадає інше свято – народне свято Калити, тобто зимового сонця. Свій початок воно бере з дохристиянських часів і славиться надзвичайно веселими вечорницями, красивими й цікавими обрядами. За довгі віки народні традиції міцно переплелися з релігійними та отак і дійшли до наших днів. Церковне свято Андрія відтоді зветься в народі Калитою, а молодіжні зібрання, що влаштовувалися ще за часів язичництва, набули назву Андріївських вечорниць.
Дивовижно вечоріє. Пора нам починати, Андріївські вечорниці розпочинати. О, а що це я чую?
Добрий вечір! А чи можна нам до вас на вечорниці?
Доброго вечора, звичайно ж можна.
А де ж це наші хлопці?
А може, не пустила мати? А може, полягали спати?
Добрий вечір, дівчата.
Добрий.
Я до вас на свято поспішав, але мої товариші запізнюються. А чому це ви такі сумні? Чи не час затанцювати?
А чому б і ні?
Якби мені черевички червоні, як щічки, танцювала я б охоче, мабуть, дні і ночі. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Якби мені височенькі Чепурні підбори, тоді б люба моя ненька, я б не знала горя. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Черевички червоніють, мов щічки палають, а думки мої ясні ніжками співають. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну. Одягну я черевички, затанцюю дрібно, та й піду я до кринички по водичку срібну.
О, знову наш Андрійко йде. Що ти носиш того кошика взад, вперед, взад, вперед?
А в мене тут сніжки, хочу вам запропонувати зі мною погратися. Хочете?
Звичайно.
Поки ми з вами гралися, наша калита вже в печі дозріла. Запашна, рум'яна, духмяна. Так і хочеться її скуштувати. Так чи інакше, наша країна віддавна святкує свято Андрія. Тож ми показали, як колись жило наше українське село.